Що таке земельний кадастр і навіщо власникам земельних ділянок потрібні кадастрові номери? Як отримати кадастровий номер? Що робити, якщо у вашому акті цього номера немає? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Земельний кадастр діє в багатьох країнах світу. Це реєстр усіх земельних ділянок, який зберігає інформацію про їх параметри, розташування, форму власності і цінність. Без системи кадастру неможливі цивілізовані земельні відносини.
Радянський кадастр представляв собою облік земель. На той час не потрібно було чітко визначати межі, оскільки вся земля належала державі. З приходом приватної власності на землю постало питання визначення чітких меж і опису земельних ділянок, і визначення прав, обмежень і інших обтяжень на земельну ділянку.
В Україні розпаювання землі відбулося раніше, ніж створено кадастрову систему, яка б відповідала потребі гарантувати право приватної власності. Це створило чимало проблем – кілька актів на ділянку, суперечка за межу тощо.
Наше завдання зараз якомога якісніше проводити польові роботи, геодезичні виміри, їх опрацювання і вносити до цієї бази, яку ми зараз ведемо, ту саму інформацію про ці земельні ділянки. І саме головне, щоб вона була якомога достовірніша, якомога менше там помилок було, і за це хтось ніс відповідальність.
За словами Олександра Філатова, земельний кадастр має бути єдиною державною інформаційною системою, яка фіксує всі відомості про земельну ділянку, її метричні дані, якісні та кількісні характеристики. Кожна ділянка має свій номер. Це індивідуальний цифровий код, який може мати лише ваша земельна ділянка. Він присвоюється під час державної реєстрації ділянки і зберігається за нею протягом усього часу її існування. На сьогодні в Україні формується така система.
Що стосується кількості земельних ділянок, то у нас більше 10 мільйонів внесено до цієї бази, загалом ділянок там більше 20 мільйонів. Ну і наше завдання, щоб кожний квадратний метр в майбутньому, да, був в цій інформаційній базі даних, в електронній базі даних, щоб ми могли вже без перетинів, без накладок забезпечувати права громадян на володіння, користування, розпорядження своїми земельними ділянками.
Якщо ваша ділянка має кадастровий номер, це означає, що інформацію про неї внесено до кадастрової системи. Отже, держава визнала вас власником. По-друге, кадастровий номер означає, що межі вашої ділянки вже ніхто не змінить. По-третє, через шахрайські дії вашу ділянку не відберуть. Тетяна Охріменко із Броварського району Київщини стала однією з тих, чию землю продали шахраї.
Зробили нам акти на 1407 чоловік. У нас були конфлікти, те, що у нас діляночка ця була продана Раніше. А тепер ми з судовими рішеннями відвоювали цю земельну ділянку і, дякуючи нашому обласному керівництву, керівництву обласному ДЗК, у нас пішло виготовлення цих державних актів. А коли кадастрові номера вже присвоєні на земельні ділянки, людина впевнена, що це її ділянка вже в натурі і має як іменний документ. Вона вже може її дарувати, продавати, своїм дітям залишати спадковість. А коли немає земельного кадастрового номера, це не бумажка, це не документ.
Тепер Тетяна Адамівна прийшла до центру кадастру, щоб отримати кадастровий номер.
Я прийшла з такою проблемою. У мене старий державний акт, і мені потрібно присвоїти кадастровий номер на цю ділянку. Я хочу звернутися до керівництва відділу, які документи потрібно мені принести, щоб оформити, і як швидше, і за яку ціну.
Державний акт на право власності на земельну ділянку старого зразку теж дійсний.
Державні акти старого зразка, вони були без кадастрового номеру. І на сьогоднішній день в єдиній системі ведення державного земельного кадастру може бути відсутня інформація про такі земельні ділянки, в зв'язку з чим, що такі земельні ділянки, точніше державні акти на них видавалися до того, як почала створюватись і вестися дана система. Тому виникає потреба присвоїти кадастровий номер і внести необхідні відомості до даної бази даних.
Кадастрова база даних повинна охопити всі земельні ділянки в межах країни, а всі зміни одразу потраплять в інформаційну систему.
Це безперервний процес. Що стосується тих земельних ділянок, які були там давно видані або по рішенням, або державні акти видані, які не мають кадастрових номерів, то ми проводимо відповідну роботу на чолі там з Держкомземом по внесенню цих земельних ділянок, по зверненню громадян, по внесенню цих земельних ділянок до автоматизованої системи ведення державного земельного кадастру, в оцю її реєстраційну частину. Тобто вони переміряються на місцевості в натурі, обраховуються і вже відповідні дані вносяться в вигляді там обмінних файлів до кадастрової реєстраційної системи.
Раніше землю вимірювали вельми приблизно, дідівськими методами. Типовий інструмент землеміра – кроква. Похибка у 10 сантиметрів в кінці 100-метрової ділянки виливався в кілька метрів. Потенційні конфлікти були закладені у недосконалій системі виміру. Більшість нинішніх землемірів користується електронними тахіометрами чи теодолітами. На заміну їм вже йде GPS. Система глобального позиціонування дозволяє визначити межі ділянки з космічною точністю.
Наше оборудование позволяет нам с высокой точностью обработать информацию, получить достоверные координаты, так, чтобы в дальнейшем не было у владельцев земельных участков никаких конфликтов и ссор между собой.
Щоб отримати кадастровий номер, власник земельної ділянки має звернутися до землевпорядної організації, яка має відповідну ліцензію. Це може бути або державна, або недержавна організація. Кому більше довіряєте.
Київська обласна філія має три прийомних дні для прийому технічної документації, для заповнення бланків державних актів на право власності та право постійного користування.
Для цього в понеділок, вівторок та четвер землевпорядна організація, яка має ліцензію на виконання землевпорядних робіт, здає у єдине віконце землевпорядну документацію, обмінний файл та накладну, в якій вказується, що необхідно заповнити. Після проведення всіх необхідних дій в це ж віконце повертається та ж землевпорядна документація з заповненими бланками державних актів на право власності та право постійного користування, а також реєстраційні картки.
Для отримання кадастрового номеру необхідно підготувати низку документів.
Для того, щоб присвоїти кадастровий номер належній вам земельній ділянці, вам потрібно зробити нотаріально засвідчену копію державного акту. Якщо ця земельна ділянка знаходиться в межах сільської ради, то для цього потрібно ще паспортні дані, ідентифікаційний код. Кадастровий номер він вказує в залежності від місця знаходження земельної ділянки, наприклад, в області, в Україні, тобто, по-перше, це буде територіально, що ця земельна ділянка знаходиться в Україні, в певній області, в певному районі, а також в певній сільській раді.
Розглянемо на конкретному прикладі. Кадастровий номер складається з 19 цифр. Ось приклад. Перші 10 цифр вказують, що ділянка знаходиться у Київській області, Києво-Святошинському районі, селі Личанка. Наступні дві – номер кадастрової зони, інші три – номер кадастрового кварталу. Нарешті останні 4 цифри – це порядковий номер земельної ділянки в межах кадастрового кварталу села Личанка. Під цим номером у Державному земельному кадастрі може бути лише одна ділянка. Він обов'язково вказується в усіх документах, що посвідчують право громадянина володіти та розпоряджатися землею, договорах, угодах, витягах, охоронних зобов'язаннях, свідоцтвах, повідомленнях та довідках. Зауважте!
Для того, щоб продати належну вам земельну ділянку або, наприклад, подарувати її, вам просто необхідно присвоїти кадастровий номер, тому що цього вимагає закон.
Отже, для присвоєння кадастрового номеру слід звернутися до землевпорядної організації, яка має відповідну ліцензію. Перелік таких організацій є в районному управлінні Держкомзему. До землевпорядної організації ви надаєте такі документи: нотаріально засвідчену копію державного акту, копію паспорта, ідентифікаційний код та заяву. Після укладання договору землевпорядна організація проводить комплекс топографічно-геодезичних робіт із встановлення меж земельної ділянки в натурі, створює технічну документацію із землеустрою та передає на погодження до територіального відділу Держкомзему за місцем розташування земельної ділянки. Довідку про присвоєння кадастрового номеру ви маєте отримати особисто в структурному підрозділі філії центру ДЗК. На адресу нашої програми надходить чимало запитань щодо можливості придбання або продажу земель сільськогосподарського призначення. Зверніть увагу, що до набрання чинності законів України про державний земельний кадастр та про ринок землі, але не раніше 1 січня 2012 року, така купівля-продаж або інший спосіб відчуження земельних ділянок і зміна їх цільового призначення не допускається. Винятком є передача земельних ділянок у спадщину, обмін земельної ділянки на іншу та вилучення або викуп для суспільних потреб. Тема наступної Наступної програми успадкування землі та набуття права власності на землю за спрощеною процедурою. Дивіться та слухайте програму «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера-Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – ваша власність. Адреса для листів: «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ», абонентська скринька 109, Київ 01010, телефон 044 490 69 90.